Я про Покровський цей напрямок, ми розуміємо, що там дуже важко. Но якщо би ці війська, які були залучені на Курську операцію, були кинуті на Донбас, ми би не втратили ці території, но ми би там не взяли стільки полонених, ми би там не взяли стільки контроль території, ми би там не нанесли противнику стільки проблем, ми би там не нанесли противнику внутрішньополітичний урон, тому що імперія, це, от як е, правильно Микола казав, що це така от, ну, на- е, якась як енергія, вона не може стояти просто в такому форматі.
Було б ще важче.
Ми, як Україна, нас там відгребли кусок території, ну ми десять років були без куска нашого Донецька, нашого, нашої Луганщини, ми якби це було нам боляче, але ми жили.
Ну да.
Зараз нас відгребли кусок Херсонщини, але ми живемо. Імперія не може існувати, якщо її кусок ще й такий розміром збільшується, відгрібає Україну. Це не може так тривати. Путін не може пояснити, тому що авторитарний режим, він не тоталітарний. Авторитарний, каже Путін, не влізайте в діла, все хорошо, бабки є, якби ми там це. А зараз йому росіяни кажуть: е, секундочку, а що, де власть? Що случилось? Ми імперія, а ми, а ми вже не імперія, а тут Україна вже теж імперія.
Де величие?
Україна отжала кусок Курщини.